Усіх вітаю, шановні українці! Слава Україні! <clears throat> Трішки захворів я і думав сьогодні зробити якийсь огляд на чергову цікаву касетку. Але, якщо чесно, нема натхнення. Ну, а, е, заїхав на пошту, на пошту і забрав ось таку посилочку. Посилочка від пана Юрія. Прізвище ми не будемо вказувати. Пане Юрію, я вам дуже вдячний. Гарна коробочка, гарно спакували, по всій відомості. Я розрізав, але ще не заглядав. І ось от хотілося вже, як вже розрізав і думав, заглядати буду. Думав, ладно, вже увімкну камеру і разом з вами хоча б такий невеличкий анонс, що приїхало мені. Що мені пан Дмитро, ой, пан Дмитро, вибачаю, пана Дмитра нема вже з нами. Пане Юрій прислав мені ось таку коробочку з касетами. Я так буквально буде <clears throat> рубрика розпакування і невеличкий такий невеличкий анонс. Ви просто їх побачите, але оглядати будемо вже згодом якось. Так що, друзі, давайте розкривати і будемо дивитися, що пан Юрій надіслав. Так, ну, коробочку я розрізав. О, не будемо тепер заглядати, що ж там. Так, трішечки ось так зроблю. От, щоб нам не заважало. А, так, що у нас сьогодні? Запакував пане Юрій. Добротно. Ну, так, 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 так. Добре запакував. Так що, друзі, нам є що оглядати в попередніх, в попередніх, в майбутніх роликах. Так. Є у мене такі е, Daiei L H, але привабила саме сорок п'яточка. Ось така. Якщо я не помиляюся, ці касети О М Denon. Так, ну що ж, поїхали далі. Ось такий Gold Star C R X дев'яносто. Гарний Gold Star. Так, на писульки. Це, мабуть, там папірчик вставлений. Так, ніби папірчик, його можна буде зняти. Так, добре, що, мабуть, скоріш за все, не пописане. Ми побачимо це згодом. Я їх ще повитираю, повідмиваю. Е, Олівці постираю, зайві наліпки здеру. Так, а це у нас що? Сорекс. Ось такий Сорекс. Е, дуже мені нагадує. Що ж це мені нагадує? Якусь касетку я вже... А, Актив. Дуже схоже на Актив корейського виробника. Так, давайте, може, ближче такого раз. Ось так. Ось такий Сорекс дуже похожий на той Актив. Але це будемо розглядати, будемо згодом. Тобто це у нас є <clears throat> матеріал. Ох ти, а це що таке? Ой-ой. Пане Юрій, це, я так розумію, що це у нас? Це вкладки, які окремо продавалися для касет. Оце прямо новесенька якась. Максел. Чудово. Вкладочка перламутр. А ну, давайте все ж таки я витягну. Ой, та там не одна. Бачите, є смужки для згинання її. Та ви що? Ось це. Оце, оце, звісно, гарний подгон. Оце да. Так, ну, з такими японськими баришнями. Так, дивимось далі. Ага, це пан Дмитро мені прислав коробочку, да. Було відео T D K Kit Pass, і одна касета була з ес ка сі-шною коробочкою. І, бачите, пане Юрій мені коробочку підігнав, щоб, як то кажуть, все грало по фіншую. Так, так, так. Ось така касета лазер. Йо, в мене все в такому, типу, хромована. Ну, круто. Лазер ю аш ді. Бо на, на камеру навіть зловити її важко. Так, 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 так. Ух ти. Це нагадує Gold Star. Все можливо. Все можливо. Можливо, це О М Gold Star. Але розбиратися вже будемо теж все згодом. Гарненька касетка. Так. А це в нас е, ді бі Max. Так, тут теж олівець. Так, попрацювати придеться. О, японський ринок, все як має бути. Люблю японський ринок. Так. Жовті каточки.
Отако невеличкі такі анонсики для вас. Це будете знати, що які касети будуть в майбутньому. Тобто тут і так вистачає вам на кілька років вперед. Так, Юніверсум. Є в мене одна буквально Юніверсум, і то не співпадають поліграфія з касеткою. Ця ніби комплектна. Так, є у нас матеріал. Так, це у нас що? А це у нас якийсь кварц. Такої я не знаю. Ага. Це дуже схоже на... Так, катушечки у нас там, ну, ніби норм. Але це, скоріш за все, або Китай. І він же ж Гонконг. Да, трішки подуставши. Але нічого. На огляді я вам все одно її покажу. Спробуємо ми її і калібранути. Для себе писати, звісно, ну, думаю, що нема сенсу, є багато чого в гар- гарнішому стані. Так. Це в нас е- касетон. Офігеть, це прямо як на жаргоні. Касетон. О, а тут дуже схоже е, Акфа чи Басф. Ну, це цей кас... касетон, можливо, Акфа або Басф. Так. Так. Дінамакс. Так, коробочки ми всі тут пополіруємо, зробимо нормальний товарний вигляд їм. Так, то що то у нас тут відбиточок якийсь є? Made in Japan. Ilford. Ось такої касети Ilford я не бачу. Так, а щось таке. Що це воно мені нагадує? А що вона буде нагадувати нам, будемо розбиратися в майбутніх роликах. Тоді будемо проводити розслідування. Toyota. Так, десь в мене є зелена Toyota, тут з'явилася Toyota синя. Ну, це, як то кажуть, неозброєним оком видно, що це О М Gold Star. Так. Тепер, що це у нас? Піраль, пайроль, блин, спіраль, коротше, якась. Так, спринт. Піраль спринт. Best of Eagles. Можна буде послухати. Так, ось такий піраль у нас тепер є. Так. Каріс. Карієс. Вот, у нас карієс появився. Ха-ха. Будемо чистити його. По-любому. Карієс будемо удаляти.
Так, а тут у нас Theatre of Tragedy. Все це треба буде послухати, порівняти. Лоєв, Лове, Лове. Тут взагалі дуже багато варіантів, як правильно вимовити, але ніби як Лове. Так, цікаво. Тут наліпка. І тут наліпка. Шкода. Можна буде спробувати феном зняти. Так, ну що ж. Ловим. Так. Вінсвуд. Ось такий Вінсвуд. Коробочка нагадує <clears throat> Sony. Ну і касетка, в принципі, десь теж нагадує Sony. Але з цим ми будемо розбиратися пізніше. Так. Ну, Akai S X я, да, попросив, бо в мене ніби як є всі G X і H X, а S X є запечатка, і вона єдина, і не хочеться якось її е, розпаковувати. Вирішив одну таку сайхановську акаєчку <clears throat> придбати. Так. А от і піонери. Піонери ен два. Так. сі один. Що у нас там? Дейр. Так. Будемо слухати, що це таке. О, джі ві сі Dynarec ді ей сім. Схоже, знаєте, як Denon, да? ейч ді. Так. От слухайте, мої ті смарклі тут в кадрі. <clears throat> Так, тепер що це у нас? Hiwell. От мені завжди цікаво знайти щось таке невідоме. Ось те, що я люблю вас побалувати таким відосом. От Hiwell. Е, такого в мене не було. А це цікаво буде подивитися. Що то за Hiwell. Так. Дак. Дональд Дак. Ось такий Дональд Дак. Йоме, це ж. Чекайте, чекайте. Господі, кого це воно мені нагадує? На когось. Господі, ми вилітіло вже з голови зовсім. Американка ніби, так? Так, цей Дак. Так, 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 так. О, Широ. Десь якась дуже яскрава касетка. І теж О М Gold Star.
Це ми будемо бачити вже, роздивлятися все пізніше. Побачимо, друзі. Так, ем те ікс. Це що у нас металка? Гарна касета. Ну, так, Gold Star вміли робити навіть <clears throat> е, простенькі першого типу робили гарненькі касетки. От, будь ласка, дивіться. Gold Star, стекляшечка. Ну, щось, от є щось гарненьке. Є. Гарна касетка. Так. Так, так, так. Fairmate. Є в мене на десять і на п'ятнадцять хвилин, і вони дуже-дуже страшні. Вони не розраховані під якісний запис. Ну, ця касетка ніби якась от, ніби вже під музику нормальну. Це більш якісний Fairmate. О, коробочка від ес ка сі. Наверно, універсальні коробочки ес ка сі-шні. Так, Pioneer ен три ей. Це буква літера A, да? A. Так, ен три, це теж ми будемо. Все ми будемо розглядати в наступних роликах. ем один Піонер. Так, а це що у нас там? Ні, ні, не, не знаю такого. Так. Ще один Піонер. ен один ті. Ага, в мене, по-моєму, є така запечаточка. А ми будемо розглядати розпечаточку. Так. Ой. І лишилося ще трошки. Так. Камбра. Чи Самбра, Камбра. Це взагалі що це таке? Так, Боб Марлі. Це все ми помиємо, почистимо і зробимо з них лялечок. Є над чим попрацювати. Так, друзі. Йдемо на завершення. Professional ай сі ем. О, ай сі ем. Так. Прикольно. От щось ніби є таке, що трішечки, як то кажуть, воно притягує зір, але й дуже швидко відпускає. Розберемося із нею. Можливо, коли вони будуть е, чистенькими, гарненькими. Це буде більш приємніше вже. Так, ен один піонерка. Це теж будуть у нас Nippon Columbia Denon ді ікс сім. Да, якось от Denon є, а от сімерочки нема. Це сімдесят восьмий рік, друзі. Угу. Neil Young. Японський ринок, гарна касета. І що це у нас ще? А це у нас якийсь Music сорок шість. Джевельтон. Джевельтон. Джавеліна, коротше, якийсь. Коробочка, коробочка Гонконг, ніби.
Щось нагадує. Але з цим ми вже розберемося, друзі, пізніше. Так, все, коробочка пуста. Ось така сьогодні розпаковочка. Швиденько вам просто показав, які касети прийшли. Е, пане Юрію, я вам величезне дякую. Гарний подгончик для, як то кажуть, наших оглядів. Нам є чим займатися тепер. Ну і мені тут буквально на кілька днів, мабуть, і треба ж трішечки привести їх, як то кажуть, в божеський вигляд. Ми їх помиємо, почистимо, витримо ці пилючки, відполіруємо коробочки, будуть вони гарнесенькі. Щоб було не соромно, як то кажуть, вам демонструвати їх на оглядах. Вони будуть гарнюсінькими. На цьому все, друзі. Пішов я лікуватися. На все добре. Слава Україні!